Добрий вечір, шановні мої глядачі і підписники мого каналу. Значить, сьогодні хочу представити до вашого розгляду, так би мовити, і ремонт, і огляд ось такого зарядного пристрою, який мені принесли. Сказали, що не працює. В результаті огляду цей пристрій, сама плата керування виявилася робочою. Це, так би мовити, був трансформаторний зарядний також пристрій, але <laughs> щось їм так певно заряджали, що він, як бачите, навіть корпус поплавив і, відповідно, сам трансформатор вийшов з ладу. Як я наголосив, перевіривши самі частини схеми, вона виявилася робочою і, так би мовити, ця схема, ну як пояснити, ця схема регулює по первинній обмотці трансформатора. Тобто, як ми бачимо, є симістор, який, відповідно, передає імпульси на первинну обмотку, а з вторинної обмотки вже йде на діодний міст і, відповідно, через шунт вже йде на споживача. Тобто, за допомогою регулятора ми задаємо зміщення на симісторі, і, відповідно, більше напруги входить на первинну, більше напруги виходить з вторинної, якщо так по-простому. Що ж, вирішив я спробувати, так би мовити, заколхозити наступну схему. Але скажу, що для даної схеми потрібно, щоб трансформатор на виході мав не більше 16 вольт. Бо, відповідно, якщо викрутити на повну регулятор струму, то і також на виході буде 16 вольт. Що дозволить заряджати навіть кальцієві акумулятори, які потребують трошки більшої напруги, ніж звичайні свинцеві, для яких, так би мовити, напруга верхня це 14,5, ну, 14,7 вольта. Ну що ж, як я сказав, схема також ця має право на життя і вона робоча. Так, зараз я під'єднаюсь. В ролі навантаження в мене буде звичайна автомобільна лампочка. Як я вже наголосив, для цієї схеми потрібно буде, якщо в подальшому збирати в корпус, зробити трансформатор на 16 вольт. В даному випадку я використовую для своїх старих схем 21 вольт. І лампочку я під'єднав 24 вольтову, щоб не спалити. Ну, як бачимо, одразу у нас є струм. І, відповідно, якщо регулювання, як Плавненько, плавненько можемо регулювати. Бо якщо я зараз перемкну на 12 вольт, то вона просто-напросто згорить. Але можна спробувати зараз. Що тільки не зробиш, як то кажуть. Так, зараз секунду. Так. Так, секунду. Все здійснюю одною рукою, щоб показати зйомку. Що ж, перемкнув лампочку, як побачили, одразу 2 з копійками ампера. Перевіряв по іншому приладу, по амперметру. Хоч це і не зовсім точне, але показує більш-менш наближено вірно. Ну і відповідно, якщо регулювати, плавно ми можемо зняти те, що є на цьому приборі. Ну що ж, як бачите, якщо цю схему потім трошки доопрацювати і зробити трансформатори стільки, скільки потрібно, і все це можна одразу зробити в якийсь корпус, то матимемо доволі такий дієвий зарядний пристрій, зроблений з залишків чорно-білого телевізора і, відповідно, Китай Прому, <laughs> ну як, який, відповідно, недавно був випущений. Що я ще хочу наголосити по даному пристрою? Значить, як ми бачимо ще по самому напису, що він може нібито заряджати 6-вольтові акумулятори. Не потрібно на це вестися, бо, наприклад, якщо на 12 вольтах перемикач я заміряв і буде 16-вольтовий трансформатор, то на виході буде також 16 вольт. І відповідно, якщо ми перемкнемо на 6 вольт, то різниця складає всього 3,5 вольта. Тобто, якщо спробувати заряджати 7-вольтовий акумулятор, то він просто дуже швидко вийде з ладу, бо буде кипіти просто банально. Ну що ж, на сьогоднішнє відео я вважаю завершеним. Буду подалі експериментувати. Що ж, дякую за перегляд. Якщо будуть питання, задавайте у коментарях. Я буду відповідати по ходу і виникнення питань. Що ж, всім дякую.